Привіт усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні я вам розкажу про нашу дуже чудову пригоду. Ми пішли в музей, і це в нас була перша поїздка на автобусі, тому що я купила проїзний нарешті, і ми змогли поїхати автобусом. В холодну погоду це було в самий раз. Зупинки тут класні, вони застекльоні і деколи навіть вмикається підігрів, якщо це зима. Автобуси тут мало чим відрізняються від італійських. На вході я заплатила за себе $15 і за двох малих $22. Почали ми з маленької зони типу зоопарк з рептиліями. Це дуже класне місце. Малі були, м'яко кажучи, трошечки в шоці від того, наскільки воно все величезне було на вході. Це такий от вхід. Далі ми попали в кімнату, де створювалися урагани, торнадо і так далі. Це кімната, де треба правильно танцювати, і тоді воно буде якась погода. Або снігом обсипе, або блискавка буде, або водою обільють. Далі були деякі інтерактивні панельки, де можна було поміряти температуру, або допомогти людині, або дати водички, або навпаки зробити гірше. А тут як робиться інструкція для літака, наскільки я зрозуміла, що треба робити. Ну, але діти в мене балувались вони. Тут треба було відповісти на деякі запитання, щоб зрозуміти, де буде погана погода. Це ніби полярна станція, де дуже-дуже холодно. Там знаходяться різноманітні прилади, якими можна маневрувати погодою, робити холодніше або тепліше. А також слідкувати за погодою, графіками і так далі. Взагалі дуже цікава маленька кімнатка. А потім діти знайшли оцю диру, і вони потім знайшли, як в неї забігти. В цьому приладі з одного боку холодне повітря, з другого тепле. Воно реально як взимку.
Ну от, вони і знайшли, як туди залізти. Одна з малих побачила величезний кран, сіла подивитися, що воно таке, а там весілля, відео про весілля, серед якого було торнадо. І коли нарешті вони одружилися, торнадо зникло. Ну от і той самий вхід в ту саму дирку. Туди пролазили діти всі і потім показувалось у віконечку. Дуже класно зробили. Оцей прилад мені сподобався найбільше. Його крутиш, і він показує відео блискавок. Але якщо крутити навпаки в іншу сторону, то воно буде йти в зворотньому порядку. Блискавка буде не вниз спускатись, а вверх підніматись. Клас! І все залежить від швидкості, з якою ти крутиш. Взагалі там було дуже-дуже багато моніторів, на яких були відео з проявами погоди. Тут можна було зробити грозу, додати блискавку, грім. Можна було збільшити та зменшити інтенсивність звуку та світла. А це взагалі дуже цікаво. Різні форми і види граду. Він може бути настільки великий, що може проломити машину. По дорозі на другий поверх ми побачили періодичну систему з усіма справжніми елементами. А далі нас чекав отакий от сюрприз – величезна щелепа. Ну а потім ми побачили отакі от досліди. Коли вогонь горить, він нагріває повітря, яке піднімає цю кульку. Упс, і таке там було. Отаку штуку я дуже любила в дитинстві. У мене була одна, потім, по-моєму, ще одна, і потім, коли вже підросла і в мене вже появились свої діти, в нас була одна або дві таких штуки. Але саме ця перевершила всі мої очікування, тому що тут можна зробити що завгодно, скільки завгодно і як завгодно, не просто подивитись на камінчики, які рухаються. А ще там була таємна кімната з совою, справжньою совою. Далі там ставились фізичні експерименти. Там була така штука, на якій можна було самого себе підтягнути. Малим вдалося.
А ще можна було залізти в справжній комбайн і покосити траву. Там 100-500 кнопочок, рычажків, і малі просто в захваті були. А ще там була просто чудова квіткова кімната. Правда, не знаю на що, вона зовсім маленька і без нічого, і фотографії в неї не вийшли. Далі була величезна кімната з неймовірними дерев'яними виробами та отакими от експонатами тварин. Дерев'яні дошечки піднімалися, і там вискакували назви, описи і навіть завдання. А ще там був такий цікавий тотем. Ну зовсім не зрозуміло, що воно і куди воно. Але дітям було найцікавіше саме це. Ще там були хробаки, але я їх показувати не буду. А це була печера рятувальної служби. Дуже цікава. В житті б не подумала, що мої малі люблять на машинах кататися. А виявилось, таки люблять. Причому це спеціальна машина для допоміжної бригади, для того, щоб рятувати людей. В неї поміщається дуже багато людей, вона довга. І все, що завгодно можна вмістити і допомогти людям. Тут вони нарешті всілися за 2 години. А це спеціальна машина. З одного боку я кручу якийсь рычажок, а з іншого боку йде от такий от пар, і він має закручуватись в торнадо. Причому цю кабінку можна закрити з усіх боків, і воно дійсно буде торнадо. А можна відкрити і залазити туди. О, тут ми надовго залипли, малі намагалися виграти цю гру. А от іще одна неймовірна фотозона. От тільки дехто зовсім не вважав її абсолютно неймовірною. А потім ми потрапили до такої кімнати. Це величезна лазілка, і там можна творити що завгодно, і я загубила дітей, напевно, більш ніж на півгодини. Вона зроблена у формі величезного комбайну, який проковтує дітей. І назва комбайна є «Піонір».
Далі були величезні кімнати, де можна було творити щось руками. А потім була дитяча частина, яку ми пропустили, і перейшли одразу до отакого. Мініатюрна копія такої штучки коштувала десь 20 чи 30 доларів, і мене щось жаба задавила її купляти. Але відчуття дійсно прикольне, і воно дійсно приймає будь-яку форму. Нам сподобалось. Її можна нахилити під певним кутом, і воно все стане рівненьким. Отже, і тут ми провели, певно, хвилин 20. Ще ми потрапили в незвичну м'яку кімнату. Всі детальки тут м'якенькі. А в цьому величезному залі справжній будинок, але в мініатюрі. Дітям туди можна залізти, в мене голова там вдарялася вверх, тому я не лізла. А ще ми крутили педалі на такому велосипеді, щоб зробити електроенергію. Ну, у малих не так вже й погано вийшло. Ще там можна було робити машинки з будь-яких матеріалів і пускати з величезної дорожки вниз. Нам дуже сподобалось. А на виході ми знайшли невеличкий парк, який був створений Українсько-канадським конгресом, напевно, десь 100 років назад, я не пам'ятаю точної дати. Він був створений українською ком'юніті і подарований усім канадцям.
І ще. Класно.